Намасте! Ми починаємо практику. Сядьте, будь ласка, рівно, розправте плечі. Зробіть глибокий повільний вдих і з видихом заплющте ваші очі. Переведіть увагу на відчуття у тілі. Відчуйте точки, де тіло торкається підлоги або іншої поверхні, на якій ви сидите. Відчуйте, як тканина одягу торкається шкіри. Відчуйте температуру повітря в кімнаті і рух повітря з кожним вдихом та кожним видихом. І зупиніть свою увагу тут, на природньому процесі дихання, що відбувається у вашому тілі. Не контролюйте дихання, нехай воно буде максимально природнім. Кожний вдих сповнює вас спокоєм, кожний видих вивільняє ваше тіло від будь-якого стресу та напруги. Продовжуйте дихати вільно, спокійно, природньо. Вся увага лише на диханні. Вдих, і ви сповнюєтеся спокоєм. Видих, і ви відпускаєте все, що вам не потрібно. Думки, відчуття, важкість і стрес. І продовжуйте дихати.
Спостерігайте, як тіло стає усе більш розслабленим, а свідомість чистою. Якщо думки з'являються, не звертайте на них уваги та повертайтеся до дихання. Продовжуйте дихати та уявіть, що зараз ви сидите на високій-високій горі та спостерігаєте за океаном, що зараз втілює ваше дихання. Вдих та видих, як рух хвиль перед вами. Продовжуйте спостерігати за диханням на відстані, ніби воно відбувається в океані перед вами, а ви знаходитесь дуже високо. Якщо вам це комфортно, ви можете уявити, що ви є величною статуєю, що сидить у позі лотоса на верхівці гори. Ви розслаблені, ваше тіло нерухоме, м'язи обличчя повністю розслаблені.
І в цьому стані спокою ви спостерігаєте за океаном вашого дихання перед собою, за вдихом та видихом, що рухають хвилі, лишаючись непохитним, як велична статуя Будди. І тепер уявіть, що гора стає ще вищою, настільки високою, що ви бачите перед собою не лише океан, ви бачите землю, ви бачите тварин та птахів, ліса та гори, джерела, ріки, будинки і вулиці, десь там далеко внизу. Все рухається та живе, а ви спостерігаєте за всім із високої гори, як велична і нерухома статуя Будди. Ваш спокій непохитний. Ви бачите, як стає сонце, і природа, люди, міста прокидаються і оживають. Ви бачите, як сонце проходить по небу, як воно сідає і засинає земля. І знову сонце прокидається, і цикл продовжується. Безкінечний і прекрасний цикл природи. Ви бачите, як люди народжуються і як вони відходять у вічність, як сезони змінюються, як змінюється все, циклічно і природньо, але ваш спокій непохитний. Ви вічна свідомість, пробуджена свідомість спостерігача, перед яким розгортається історія Всесвіту. І тепер відчуйте, що гора під вами стає іще вищою. І ви бачите перед собою планети, зірки, галактики.
Ви бачите вічність перед собою. Ви бачите космічний танок планети зірок, красу та вічність цього танцю. Ви є той, що спостерігає вічність. Ви є спокій. Ви є вічність. Запам'ятайте цей стан і дозвольте йому стати частиною вашого щоденного життя. Повертайтесь до нього якомога частіше, сповнюйтесь ним. Що б не відбувалося, це космічний танець Усесвіту, а ви його вічний спостерігач. Тепер ви можете повернутися у ваше фізичне тіло. Опустіть в своє тіло свідомість. Сповніть присутністю кожну клітину вашого тіла. Побудьте в цьому стані стільки, скільки буде комфортно. Я дякую вам за практику і бажаю вам зберігати цей стан якомога довше. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові практики. Я бажаю вам миру та спокою. Лока самаста сукхіно бхаванту. Ми бажаємо всім живим створінням в усіх світах бути вільними та щасливими.